Те, що ми активізували свої дії на морі, це просто чудово. Я вдячний знов-таки ж патрульній команді під керівництвом генерала Залужного, які правильно роблять такі точкові надрізи гострим скальпелем в руках генерала Залужного по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Бо для них також достатньо, знаєте, критично чуттєве це забезпечення і торгівля морем, Чорним морем. І те, що ми обмежили пересування їхніх кораблів, в тому числі цивільних, це знов-таки ж це дуже добре, бо кожен танкер, який приходив, або кожен сухогруз, який приходив в російські порти, додавав краплю в їхні сили. Ми ці краплі значно зменшили і, сподіваюсь, все ж таки за рахунок правильного використання раптовості, тому що успіх при застосуванні цих чудових морських дронів полягає від двох факторів. Перше, нужно наносити удар там, де тебе не чекають, і коли тебе не чекають. Оце дає результат. Бо насправді постійно триматися в напрузі величезну кількість людей, що стосується протидиверсійної і протидесантної діяльності, це неможливо довго. Люди з часом, незалежно це росіяни, українці, там, американці, люди з часом, коли постійно ти в напрузі, з часом іде, знаєте, таке притуплення ступеня рівня, і вже достатньо, скажімо, в певних моментах з'являється недбалість по виконанню службових обов'язків. Тому якраз на це треба розраховувати і вміти чекати, щоб вдарити тоді, коли не чекають, і там, де не чекають. Оце якраз дяка генералу Залужному, наскільки чітко вони це все спланували і нанесли такі точкові удари. А що стосується ж, тепер подивіться ситуації, кожен корабель, який виходить в море російське, тепер же ж він постійно тримає себе в напрузі. Тепер ну, не можна сказати, що на морі за кожним там поворотом, за кожним рогом чекає український дрон. Але між тим, бо море немає поворотів. Але між тим ситуація складається з того, що тепер у них з'являється, вони починають бачити те, чого нема, і чути те, чого не чути. Якраз це також грає на користь української армії. Тому наше завдання тримати в напругі росіян не тільки на морі, а тепер вже і приходить черга, і ми поступово нарощуємо свої зусилля, наносячи удари по російській території, що стосується не тільки там прикордонної смуги, а й дальніх масштабах. І я більш ніж впевнений, що ми з часом наростимо свої зусилля, і йде активна робота в цьому напрямку, і кількість дронів, які будуть атакувати російську територію, російські, в першу чергу, об'єкти військові і критичні структури, кількість ударів буде вираховуватися сотнями. Це такі бджоліні рої, які будуть нещадно жалити, блін, гниле російське тіло. Оце завдання номер один для нашої сучасної війни. Тому що просто в прямому протистоянні ми програємо, то що наша економіка, якщо вона ще є, якщо можна називати це економіка, так вона в нас так захиріла, занедбана за рахунок бездіяльності і непрофесійності нашої влади. Але між тим, що маємо, то маємо. І от наше завдання якраз зменшувати економічні спроможності Росії по забезпеченню власної армії тою кількістю ланцетів та інших дронів, які вони зараз забезпечують. І зараз якраз почалась така технологічна гонка. Вони починають нарощувати спроможності по знищенню, по випуску засобів, які знищують нашу техніку. А наше завдання – знищити підприємства, які виробляють цю техніку.
Та знаєте, пане генерале, я б ще додала, коли ви кажете про наслідки абсолютно справедливих ударів України, дзеркальних санкцій, скажімо так, це те, як їхня пропаганда це сприймала оці слова, що ми б'ємо, б'ємо по ним, ми нищимо Південь і Одесу, а вони все одно нам відповідають ударами по Кримському мосту і по нашим човнам. Це означає, що це справді нащупало надзвичайно важливе таку, не знаю, м'язи, можливо, Росії, і туди тиснуть на больову точку. Але в продовження ми розуміємо, що порти, як не крути, це все одно частина нашої економіки. Ми дуже залежні, та? І як якраз дзеркальна реакція, пане генерале, ми почули, що якщо ви блокуєте раптом наші порти, то ми так само будемо блокувати їх на території тимчасово окупованого півострова Крим, ну там і Новоросійськ, який вже був, та і, зокрема, на території безпосередньо Росії. Ну і будемо далі бити по цим кораблям. Як ви гадаєте, чи може це повпливати, знаєте, як, скоріш за все, Росія розуміє мову тільки сили, та просто дипломатію з ними домовитись про розблокування портів неможливо. Тут вони мають розуміти, Україна не така, яку вони її сприймають. Нас. Ми не слабкі, ми теж сильні. То чи це нам допоможе розблокувати те, що вони фактично незаконно в порушення всіх прав і стандартів намагаються нам заблокувати наші порти і нашу економіку?
Ну, замість того, що в саміті в Вільнюсі там тупати ногами і кричати «прийміть, прийміть», нам було просити певні речі, які б значно швидше допомогли нашій спроможності знов-таки в протистоянні на морі. І в першу чергу треба було піднімати питання щодо виділення окремої місії НАТО по супроводженню українських або не стільки українських, а тих суден і кораблів, які діють на Чорному морі в інтересах України, по супроводженню їх конвоями. І це б значно покращило ситуацію, ну і вже, пробачте, росіяни б значно менше так наглішали і тримали б свої кораблі ближче до своїх портів. Чому це не прозвучало? Взагалі це питання не підіймалося. Скажуть, та, це неможливо було ще рік назад уявити, що нам дадуть танки «Леопард-2» або ракети Storm Shadow. Але між тим, крок за кроком ми прогризаємо цю скалу, і йдемо на тому важкому, складному шляху до нашої перемоги. Так само і тут. Треба просити ті речі, які зараз потрібні Україні, і які принесуть ефект, і цей тактичний ефект складається потім в стратегічний результат. Тому на морі тепер питання на суші, і це треба також нарощувати. В чому <laughs> плюс? Те, що російська територія, вона не така маленька, і закрити її повністю всіми засобами радіоелектронної боротьби росіяни не в спромозі. Тому часом, знов-таки ж, там, де тебе не чекають і коли тебе не чекають, треба наносити удари. Тепер я звертаюсь <laughs> до наших безпосередньо науковців, які спроможні робити потрібні речі і, маючи величезну кількість підприємств, які змогли організувати не тільки випуск шахедів, бо у нас, пам'ятаєте, рік назад керівництво Укроборонпрому достатньо там гучно кричало, що ми там уже наростили, зробили і потім поставили на поток. Але зараз Юри Гусєва нема, і тепер ніхто ж пробачте, за базар не відповідає. У нас цікава влада. У нас в повітря випустили повітря, незрозуміло з якої точки, з верхньої чи з нижньої, і потім з кого питати? Ми його прибрали, і тепер це не ми вже, а це хтось інший, так? Вони ж навіть не розуміють, що державність полягає в тому, що незалежності, як би не змінювалась влада, концепція і політика розвитку держави мусить що дотримуватись. В Сполучених Штатах незалежно хто президент, а державні програми працюють незалежно від того, яке ім'я президента. Вони працюють для чого? Для розвитку держави і для блага, скажімо, нарощування спроможності краще жити американського народу. Оце найголовніше, як треба розглядати державу. А у нас одні пішли, другі прийшли і кажуть, все було погано, і все ми руйнуємо, і все починаємо робити не так. Але вони ж і не знають, як зробити. Якщо розібратися в рівні освіти певних наших керівників, які розповідають, що вони там слуги народу, то починаєш сміятися від рівня, розуміючи, що в свій час ті інститути, які вони позакінчували ще на початок 90-х років, були просто простими ПТУ, і ніякої там освіти не було. І в певних моментах рівень української освіти для певних вишів полягав від того, скільки покладе в зачотку студент на користь викладача. На жаль, якщо подивитися, які інститути закінчило керівництво нашої там навіть Верховної Ради, то починаєш плакати, особливо якщо ти частину свого життя прослужив Хмельницькому і розумієш, про що йдеться мова.
Пане генерале, ви сказали про те, що це треба, звісно, і за допомогою наших партнерів. Великі були сподівання на турків, які зможуть військово відповісти на морі. Зараз ми просимо посилення протиповітряної оборони для півдня, для Одеси, для Миколаєва. Це надзвичайно важливо. Що ще могло би нам допомогти? А чи можете ви собі уявити, що буде, якщо ми програємо оцей морський фронт, не знаю, морський бій? Та? Тобто нам, мені здається, що до останнього треба боротися за те, щоб вони знали, що ми, по-перше, не будемо здаватися без бою, а по-друге, що не дозволимо блокувати наші порти. Але, тим не менше, от якщо раптом зараз наші партнери нас не почують, що це буде означати?
Ну, по-перше, на даному етапі росіяни не занадто себе ведуть так достатньо, знаєте, борзо на морі, і вони тримають свої кораблі подалі, аби наші нептуни не змогли їх дістати. Тому вже тут не можна розповідати. По-друге, ми їм надавали по сусалах і позбавили їх безпосередньо потужного протиповітряного захисту в морі. Це що стосується крейсера «Москва», який забезпечив. Ми потопили або, скажімо, ускладнили нормальну життєдіяльність певних їхніх великих десантних кораблів. Тому вже питання на даному етапі достатньо обмежене, що стосується висадки десанту. Тому ми по руках понадавали, по ногах понадавали. Тепер наше завдання ще понадавати по голові, щоб взагалі не було бажання виходити з портів. Для цього час є, сподіваюся, що ми і це зможемо досягнути. Але все ж морський компонент до нас достатньо важливий, і незалежно, як там будуть діяти наші партнери, у нас є, знаєте, аби ми ще там не викомизювались перед нашими партнерами на певних самітах і не розповідали там, що і як себе вести, а просили допомогти в тому самому морському напрямку. Давайте згадаємо, хто у нас найпотужніша морська держава в свій час була, і що таке морське право, хто його прописав. Це прописала Велика Британія. І якраз дружачи з нею, підтримуючи нормальні відносини, можна і далі що триматися на морі достатньо успішно. Але для цього не треба стукати ножками і казати дайте, дайте, дайте. Треба і самим щось робити. Тому для нас завдання, щоб наші партнери нас сприймали серйозно і бачили не тільки нас як споживачів, а бачили нас, що і ми в чомусь розвиваємось. Ми не викладаємо бруківкою там вулицю Богдана Хмельницького чи Софійську площу. На жаль, це також є велика проблема. Ми не закупаємо барабани і інші засоби, незрозуміло для чого, а вкладаємо гроші в розвиток нашої економіки. Оце найголовніше. Коли вони побачать, що ми також намагаємося щось розвивати, а не просто споживачі, то і зміниться ситуація. Плюс, тут таки ж треба чітко визнавати і все ж таки піднімати питання ленд-лізу. Чому?
Тому що це бажання отримувати все безплатно, безоплатно, воно не дуже добре, бо всі стомлюються. І те, що певна кількість допомоги зменшується, це є результат того, що ніхто ж не може працювати в суху і не маючи ніякого позитивного результату. Все за все в світі треба платити. Ми в свій час на рівні держави розпродавали нашу промисловість, знищували нашу армію. Зараз за це ми платимо. За помилки наших політиків, а можливо і не помилки наших політиків. Так само і тут ми мусимо зрозуміти, якщо ми хочемо... Є зв'язок?
Пане генерале, да, є, прошу.
Я продовжу. Якщо ми хочемо успішно воювати, то ми мусимо все ж таки зрозуміти, піднімати питання ленд-лізу і обіцяти, причому без обману, що після війни ми будемо платити те, що ми мусимо проплатити за те, що нам дадуть. Тоді і будуть тобі давати потрібну кількість снарядів, бо вони розуміють, що вони все ж таки що ці гроші повернуть. Бо склади НАТО не розраховані на потреби України, і вони ніколи не були розраховані на потреби. І світ капіталізму ніколи не виготовляє кількість певної техніки або там логістичного і бойового забезпечення в той кількості, аби воно просто лежало. Все розраховано на певні операції, на певний час їх зберігання. І все, що нам дають, це те, що вже пройшов час і його можна використати. Америка не зніме свої там ракети і не зніме свої кількість снарядів, які розраховані на операції по забезпеченню безпеки американської держави. Треба це чітко розуміти. Тому хочемо, щоб нам давали більше, давайте все ж таки піднімати на політичному рівні питання про ленд-ліз.
Пане генерале, питання про воєнкомів, яке я обіцяла, що ми піднімемо, ось в якому контексті сьогодні Financial Times, коментуючи ініціативу президента Зеленського, про яку ви вже згадували, та це звільнення обласних воєнкомів, написала наступне, що кількість українських чоловіків, і то я думаю, що це, ну, таке приблизне припущення по підрахунках, яких затримали при спробі виїхати за кордон, це еквівалентно 5 бригадам Збройних сил України. А скільки, власне, тих, хто справді змогли поїхати, це велике питання, та кількість невідома. Наскільки я розумію, воєнкоми, та хай вони, не знаю, там не піхота, не штурмовики, не зараз прям частина Збройних сил України, але люди військові. І хто, як не вони, мають розуміти, що таке, коли країна у війні, країна в небезпеці. Замість цього ми побачили ці абсолютно ганебні історії, які, звісно, що б ми не говорили, як ми не заспокоювали суспільство, вони демотивують, тому що кожен скаже, а чого я маю йти до армії, якщо там є Борисов, який купує собі віллу в Іспанії? Ну і що ми можемо відповісти, да, на цю несправедливість? Ми живемо в час несправедливості.
Це абсолютно дискредитація мобілізації, на мій погляд, Збройних сил України і так далі. І це ж не сьогодні виникло, ми розуміємо, що це було там всі ці довгі місяці цієї війни. То що це за люди, які дозволили собі наживатися на бажанні не воювати чи відкупитися, і що держава насправді має робити? От зараз ініціатива, що туди мають фактично прийти працювати чи служити ветерани російсько-української війни. Чи це зможе покращити ситуацію, не маючи державної політики, пояснення і актуалізації мобілізації? Да? Ми маємо про неї говорити безкінечно, що це важливо, а замість цього це, звісно, вже вище згаданий вами марафон.
Знов таки ж розглядається питання з однієї точки зору, що в цьому винні військові, і ми знаємо, хто керує військовими, так? Хоча якраз ступінь вини Залужного тут найменший, бо якраз, ще раз підкреслюю, територіальний центр комплектування підпорядковується генералу Сирському. І саме з нього треба питати, чому такий рівень корупції виріс в підпорядкованих йому військових організмах. Але тут іще питання. Воєнкоми, люди, які брали ці хабарі, закупали ці всі маєтки і інші речі, задаю питання до того робила так само військова контррозвідка. А що робила Служба безпеки України? Що?
Так, пане генерале, ми чуємо вас.
Тому якраз для нас важливо, що треба розглядати все комплексно. Призначити, по-перше, ну, не всі воєнкоми негідники, бо їхня провина ще не доказана. По-друге, треба розуміти, що це потужна заміна воєнкомів міських, обласних і районних може привести до певних збоїв роботи нашої мобілізаційної системи, що стосується призову особового складу. Бо який би не був класний фронтовик, йому потрібно час, аби зрозуміти, як працює система, як вивчити законодавчу базу, організувати взаємодію з місцевою владою. І тут якраз ми починаємо питати, а що робила місцева влада? Невже вони цього не бачили? Невже вони це не відслідковували? А місцева влада якраз в певних моментах, якщо розібратися і подивитися, а де родичі цієї місцевої влади різних рівнів знаходяться, чи служать вони, чи вони виїхали за кордон. Оце, мабуть, треба значно ширше розглядатися, бо у нас воєнкомів призначили крайніми, а чому ж тоді того ж самого пана Кирила Тимошенка не призначили крайнім, чи голову Запорізької обласної адміністрації, той, що накрав в повному розумінні ешелонами, так? Чому ж його просто звільнили, десь він зник взагалі в якесь небуття. Тому знову ми бачимо, що влада працює за принципом для своїх як треба, для інших закон. Так от, якщо ми хочемо, щоб закон був главенство закону було для всіх однаково, тоді буде система працювати. Ну і саме головне, коли держава почне жити, український народ, навіть не держава, а український народ почне жити за принципом не кради, не бреши, не мовчи, як це роблять інші, тоді буде порядок. Бо у нас в певних моментах тільки завдяки певним розслідуванням журналістів ці речі спливають, а не вже той ж самий одеський воєнком закупився за один день. Ні. Задаю питання до певних органів в Одеській області, куди вони дивились. До речі, по Одеській області один з прикладів того, що один з обласних воєнкомів, який був призначений там кілька років назад, який мав чудовий афганський опит, чудовий досвід війни і був призначений обласним воєнкомом, він більше боровся з місцевою владою, бо він дуже був незручний для місцевої влади і не давав місцевій владі вирішувати за рахунок військових свої питання. Тому тут треба розглядати питання значно ширше. А якщо подивитися і попорпатись в певних моментах, а де родичі певних наших керівників рівня району і вище, в яких підрозділах територіальної оборони вони рахуються, умовно кажучи, рахуються, а між тим, що жодного разу не були на фронті або жодного разу не приходили на службу. Таких прикладів також багато. Тому, знов-таки ж, інформаційна маніпуляція. Відволікли от всі воєнкоми винні в тому, що воно створилося, але ж де ж контроль з боку держави? Чому держава допустила? Хто відповідальних на інших рівнях, чому такі речі трапились? І якщо ми кажемо, що хтось винен, то тому, а хто створив цю систему, яка дозволяла заробляти такі шалені гроші? Так само, а де ж тоді ті прикордонники, які пропускали через кордон величезну кількість людей, які втекли від тої самої мобілізації? Тому все мусить працювати в комплексі. А виборково, типу, от для народу воно буде працювати, а для друзів з 95-го кварталу не буде працювати, ну це вже задається питання. І нарешті в певних моментах з'являється недовіра до певних керівників влади.
Пане генерале, коли ви кажете про відповідальних, це моя улюблена тема, їх зазвичай не знайти ще одні, та це вони вже не по одному, а по декілька скандалів, я вас хочу наостанок запитати, із закупками для ЗСУ, це ницо. Це я навіть не буду вже вдаватися до якихось епітетів, я просто вважаю, що будуть у пеклі точно горіти всі ті, хто наживається на армії, але в нас історія із закупівлями курток, та літні стали зимовими, ну і сухпайки, це теж там окремо дізналися додаткову історію.
Я розумію, що комусь здається, мабуть, що там мільярдні зараз вливання на підтримку армії, і якщо із там сотень мільярдів забрати один, то ніхто не помітить, ніяких наслідків не буде, але ж тим не менше. Зараз вкотре і вкотре там підіймається питання, чи буде зміна міністра, чи не буде, але відповідальності тупо ніхто не несе. Пробачте мене на слові, всі Міністерство оборони взагалі каже, що ми ні до чого. То я не розумію, чи то треба ставити штучний інтелект, який буде закупівлями займатися, чи то, врешті-решт, один має бути покараний, посаджений. Як так трапляється, що в нас щонайменше раз в місяць новий корупційний скандал із закупками для армії?
Ну, я думаю, що значно частіше, ніж раз в місяць. Це ви достатньо так оптимістично на користь зеленої влади кажете. Цих скандалів буває достатньо більше. Так от, все вирішується достатньо просто. Якщо знов-таки ж розповідають про призначення воєнкомів, то чому не розповідають про призначення заступників міністра певних, так? Які призначають, потім їх знімають, коли з'являється скандал, потім вони взагалі десь пропадають, розсмоктуються, знаєте, як в чорному космосі десь улетіли на Марс, і про них ніхто не згадує. А якраз от безкарність і породжує вседозволеність. І коли один каже, а чому мені не можна, а йому можна, так само, чому один 4 рази відкосив від армії і йому нічого, а чому мене мусять притягувати до відповідальності? Якраз оце закон мусить бути рівним для всіх. Оце, мабуть, це за рахунок чого успішно живе американське суспільство. І той, хто провинився, несе ступінь відповідальності за це. У нас, на жаль, поки що це працює вибірково. У нас взагалі величезна кількість питань. У нас голову промосковської церкви звільняють, який приніс величезну кількість біди і горя на нашу землю, який в 2014 році відкрито закликав до саботажу мобілізації у багатьох областях України, а того самого полковника Червінського, який захищав і міг би захищати далі Україну, його саджають і тримають за ґратами. І в той самий час той же самий полковник Червінський міг би підготувати з урахуванням свого досвіду не одну операцію, підготувати не одну сотню людей, які б і виконали свої завдання, і залишились б живими. Цього нема. І якраз неспроможність його діяти, тому що він сидить за ґратами, це знов-таки відповідальність цих суддів, які абсолютно чудово себе почувають. Чомусь суддів не питають, звідки в них з'явилися ці особняки, звідки в них з'явилися ці шикарні авто. В свій час одна людина чітко сказала, якщо прибрати спроможність чиновника впливати на процеси за рахунок підпису і печатки, то і боротися з корупцією не треба буде. От прості речі, які лежать на поверхні. А у нас суддя <laughs> приймає рішення, трактуючи закон в тому розумінні, як вигідно йому, або той, хто йому заніс конверти, попросив. Червінський не занесе конверти, просити не буде, бо він своєю кров'ю, своїм життям захищає Україну. А суддя себе почуває достатньо впевнено і чітко виконує накази того боса, який сидить безпосередньо на Банковій. Тому, знов-таки ж, одні воюють, а одні жирують. Для одних як треба, а для інших закон. Оці несумісні речі і породжують оцю ситуацію, яка є в державі. Керівництво нашої держави намагається розповідати, що не на часі, давайте не піднімати це питання. Так може ви тоді зупинитесь, перестанете красти і перестанете трендіти? Тоді, може, і буде користь. Тоді, може, і ви займетеся професійно своїми справами. А як вони можуть професійно займатися справами, коли або програли в КВН під час навчання, або і дипломи подарували б, або, пробачте, закінчили ті виші, які б навіть не можна назвати вишими в нормальному розумінні.